Вітаю вас усіх, незламні українці! У цьому відео ви дізнаєтесь прогноз погоди в Україні на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте жовтня. Внаслідок приходу циклону дощі та зливи зі снігом на півночі, заході та центрі країни. У Карпатах очікуються снігопади. Місцями та по решті території України без опадів. Ґрунтові заморозки до мінус трьох очікуються частково на півдні та сході. Ранкова температура повітря коливатиметься у межах від плюс чотирьох до чотирнадцяти тепла. Денна, у свою чергу, підніметься до восьми-шістнадцяти тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до двадцяти метрів на секунду через шквали на заході. У неділю дев'ятнадцятого жовтня через активність циклону з півдня дощі та зливи основною силою вдарять по Криму. Також дощі очікуються на півдні та зливи на сході. Також дощі внаслідок циклону з півночі накриють північ та центр країни. Місцями та по решті території України без опадів. Ґрунтових заморозків не очікується, а ранкова температура повітря коливатиметься у межах від плюс двох до дев'яти тепла. Денна, у свою чергу, підніметься до плюс трьох до тринадцяти тепла. Пориви вітру впродовж доби коливатимуться зі швидкістю від чотирьох до дванадцяти метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на два дні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео. І, до речі, пишіть у коментарях, яка у вас зараз погода. Бережіть себе, все буде Україна!